Hey everyone! Буду розказувати секрети мого fabulous hair. Ну що ж, в цей раз починаємо зі Scalp Peeling Scrub для того, щоб exfoliate. Не кожного разу це роблю, але декілька разів на місяць точно. Як то кажуть, once in a blue moon. Ну, а щоб голівонька моя була squeaky clean, то я wash my hair with shampoo twice. Потім ми все те rinse і наносимо a nourishing hair mask. Ну і щоб все те схватилося, ми let it sit in for 10 minutes. Інколи лінуюся, але в цей раз з масочкою ми такі walk-walk-walk, і нормальненько масочка подіяла. I air dry my hair, ну а коли воно вже підсохло, то I grab my styler. Ні, в мене не Dyson, а Shark.
I'm not that wealthy.
І нарешті я трошки приловчилася до нього, тому ви бачите так раз, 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 I style my hair and have bouncy and soft curls. Все те, правда, розпуститься дуже швидко, бо моє волосся не дуже тримає, але мені подобається, що все рівно
My ends gonna be styled anyway.
Ну, а якщо ви думали, що я фарбуюся, то ні, то Lightning Magical Spray.